Фотографії, він очолює прес-центр самооборони.
Дивіться, ну знову ж таки, повернемося до того відео, де фотографії.
Фотографії, ваші
Ну, щоб мене, щоб мені там довіряли, щоб була можливість якось допомагати, повинна була бути якась легенда. За цією легендою я могла там перебувати певний період, але так склалося, що в останній момент якось так, що мене передали в руки ем ге бе.
Під час здійснення певних оперативних заходів застосовується легендування для того, щоб противна сторона або злочинець він повірив в цю легенду.
А людина на фотографії хто?
Ця людина якраз, яка була задіяна як легендована особа. Є ще запитання?
Коли Та коли поїхали, ми не почули, скажіть, будь ласка.
Це не підлягає інформація розголошення.
Ну,
То для чого тоді всіх зібрали тут?
Ми
Якщо інформація не підлягає розголошенню.
Приблизно це весною цього року. Того року, перепрошую, того року.
Я зрозумів, тоді ця людина, що з вами на фотографії, вона е, хто?
Вам, я ж вам відповів. Це людина, яка...
А може пані Ольга відповідати?
Ця людина, вона перебуває на даний момент, наскільки мені відомо, в ел ен ер. Але ця людина, ну, мені дуже тяжко відповісти, я вже кажу, є легенда, людина працює згідно легенди, так?
Тобто вона лояльна до ну, української сторони, чи що ви маєте на увазі?
Ця людина, скажу більше, ця людина і передала Олю представникам ел ен ер пізніше.
І потім слідчі
Тобто вона вас розоблачила, так? Тобто вона зрозуміла, що ви це робите навмисно.
Можливо, так. Ця людина і передала Олю, спецслужбам ел ен ер,
Тобто ви навмисне почали зустрічатися з ЛНРівцем для того, щоб себе прикрити, правильно ми розуміємо?
Можливо, так.
Це певне прикриття було, так.
Можливо, чи
Це є легенда і прикриття.
Тобто він вас здав через те, що він поняв, що ви агент ес бе у.
Так, він
А як ви вийшли на
Правильно?
Можна запитання? Ви говорите за легенду. Легендування відбувається тоді, коли по протоколу, так, вирішується оперативна розробка. Тобто мала бути співпраця з ес бе у. Так? Тобто ви співпрацювали з ес бе у і вас туди заслали, все вірно на відео бачили?
А ви так близько знаєте теорію легендування, як, як співпрацювати з ес бе у, може, то мені, вам помінятися зі мною,
Послухайте,
Ви можете відповісти на запитання?
якщо ви так добре
Пане Ткач, ця інформація не підлягає розголошенню.
Те, що співпрацювали з ес бе у чи ні, Ну тоді що ми тут робимо?
Не підлягає вона розголошенню. Пан Тандит, пан Тандит, радник ес бе у, радник голови ес бе у вам вже повідомив, що все, що діяла Ольга, вони знають.
Ну нам треба вияснити, чи ви герой, чи ви ні.
Вона працювала на лінії розмежування заради, заради України і
ес бе у знає все, що і тут діється, не
Ви так добре все знаєте за ес бе у.
українців, і їхні, і на На засадах інтересів України. Розумієте, нема чого шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Її там немає.
Ну, але С Б У дуже часто змінювала свої думки. На початку вони взагалі відхрестилися і говорили, що вони нічого не знають, що вони взагалі перший раз чують.
Так ви розумієте, що таке є оперативна робота? Оперативна робота не передбачає гласність. Тому що якби була гласність, то би всі б наша агентура, яка працює в Л Н Р, Д Н Р, давно би давно би
Друзі, давайте Руслан Вікторович, дозвольте. Друзі, до- дозвольте мені е, слово, будь ласка. Е, С Б У говорила, що вона не співпрацювала, потім е,